Вітаю на занятті! Сьогодні ми з вами будемо вчитись розв'язувати задачі. Пропоную спочатку порахувати в прямому та зворотньому порядку. Один, два, три, чотири, п'ять. І в зворотньому порядку почали п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Перед тим, як вирушити в гості до задач, пригадаємо математичні знаки, без яких ми задачі не розв'яжемо. Знаки ці математичні, чудові, симпатичні. Я плюс. Я з'єднаю два числа, щоб в сумі сила їх зросла. Я мінус. Віднімання знак. Відняти щось – це я мастак. Правильно поставте нас, буде з прикладом все гаразд. А тепер пограємо в гру. Я буду дещо говорити, а вам потрібно буде сказати, яку дію ми тут будемо виконувати – додавання чи віднімання. Маша купила ведмедика. Яка дія? Додавання чи віднімання? Додавання. Рома з'їв яблуко. Яка дія? Додавання чи віднімання? Віднімання, добре. На клумбі виросли квіти. А тут яка дія? Так, квіти виросли. Додавання. У п'ятачка лопнула кулька. Тут яка дія? Додавання чи віднімання? Лопнула кулька. Віднімання. Так що ж таке задача? Задача – це невеличка розповідь, у якій є питання, на яке потрібно відповісти. Задача складається з умови. Це те, про що йдеться у задачі. З питання, розв'язання задачі та відповіді. А до нас завітала мудра сова. Вона приготувала для вас задачі. Ось і перша задача. На гілочці сиділо три пташки. До них прилетіло ще дві пташки. Скільки всього стало пташок? А для того, щоб розв'язати задачу, нам потрібно скласти приклад. Пригадаємо, скільки було пташок на початку.
Три. Скільки до цих трьох пташок прилетіло ще пташок? Пригадайте. Дві. Якщо у нас прилетіло ще дві пташки, то це їх більше повинно стати чи менше? Більше. Значить, який ми знак ставимо між три і два? Додати. Давай розв'яжемо приклад. До трьох додати два дорівнює скільки? П'ять. Молодці. Ось наступна задача. На галявині сиділо шесть ведмежат. А одне ведмежа пішло додому. Скільки залишилось ведмежат? Для того, щоб нам розв'язати задачу, потрібно скласти приклад. Давайте пригадаємо, скільки всього сиділо ведмежат на галявині. Так, шість. А скільки ведмежат пішло? Один. Якщо один пішов, то ведмежат стало більше чи менше? Менше. Значить, який ми знак поставимо? Додати чи відняти? Віднімання. Знак мінус. Ми складемо приклад. Від шести відняти один дорівнює п'ять. Молодці! Мудра сова приготувала ще й віршовані задачки. Ось послухайте. Три ромашки жовтоочки, дві веселенькі волошки діти мамі дарували. Скільки квітів в неї стало? Задача в нас на додавання чи віднімання? Додавання. Давайте вирішимо її. Скільки ромашок діти подарували мамі? Пригадайте. Три. На додавання то ми ставимо знак плюс. А скільки волошок подарували? Дві. Скільки всього квітів стало у мами? Прочитаємо цей приклад. Три додати два дорівнює п'ять. І відповідь задачі. Квітів стало п'ять. Наступна задача від мудрої сови. Кішка всім допомагала, курчат у дворі рахувала. Сім було, а три втекло, наче вітром унесло. Треба кішці пильнувати, хто лишився, рахувати. Задача в нас на додавання чи віднімання? Втекли курчата. Віднімання. Курчаток стало менше, три втекло. Скільки курчаток було, було на початку? Сім. Ставимо знак мінус. А скільки курчаток у нас втекло? Пригадайте.
Три. А скільки залишилось курчаток? Ставимо знак дорівнює і залишилось чотири курчатки. Прочитаємо приклад. сім відняти три дорівнює чотири. І відповідь задачі – залишилось чотири курчатка. Недалеко від паркана виросло аж шість тюльпанів. Потім вирос ще один. Скільки стало квітів? Задача в нас на додавання чи віднімання квіти виросли. На додавання квітів стало більше, більше чи менше? А скільки виросло спочатку тюльпанів, пригадайте? Шість. Задача на додавання, то ми ставимо знак плюс. Скільки виросло ще тюльпанів? Один. Скільки стало квітів на клумбі? Дорівнює сім. Прочитаємо приклад. шість додати один дорівнює сім. І відповідь задачі – на клумбі стало сім квітів. Ви молодці, гарно попрацювали. До нових зустрічей!